Привіт! Як вам обіцяв, сьогодні вибираюсь на ту дуже високу вежу. Але по дорозі сюди я зауважив, що дуже багато стоїть якихось арт-об'єктів. У мене враження, що ціле це село це якесь є таке тематичне. І я думаю, можливо, ще по дорозі мені вдасться зняти не просто дорогу, а ще різні арт-цікавинки. Тому ходіть, мабуть, буде цікаво. Так, от, наприклад, перша. Я, до речі, стараюсь зараз тут голосно не говорити, бо люди ще сплять, це 7 ранку. Це якась скульптура з використаних, я так розумію, частин якоїсь великої машини. І воно виглядає як сова. <clears throat> Подивіться, як тут вирощують виноград. Не так, як в нас, де він там десь зверху йде чи по заборі, а от такий во коротенький підрізаний, як помідори. Схоже, що це так званий кемадор, де вони спалюють сміття. Ну, мається на увазі сміття, гілочки з саду, таке во, тобто натуральне сміття. І, напевно, коли воно горить, то дуже гарно видно риси цієї вежі. Так, далі бачу, що час не шкодує. А, ні, я думав, це впало щось, а це мураха. <laughs> Я думав, робот якийсь такий і впав. А це мураха, яка повзе доверху і віддає заборонене в Німеччині привітання. Схоже, тут є витвори мистецтва не лише з металу, бо, не знаю, мені це воно не схоже, що це якесь супер старе. Але село називається по типу як Слимак, тільки на якійсь, можливо, валенсійській мові. І тут на будинках, поки я їхав, я бачив, такі бронзові слимаки були. І оце якась така штучка, вона наче викладена в формі того будиночку слимака. Але я гадаю, що це не є щось старе, це, мабуть, зробили вже зараз тут, в наш час. Я вже хотів просто пройти мимо ось цієї якоїсь статуї. <laughs> І дивлюсь позаду неї. Гопа, а це що таке? Я думав, це камінь якийсь, це матерія, бо ясно, що хтось уже її порвав, а як інакше? Блін, як шкода. Хтось так старався. Ну йдемо, схоже, до нього є стежинка. Так, сумніваюся, що це пошкодило часом чи вітром, але таке. Ну, це, в принципі, враження, що це роздруковане на брезенті. По суті, можна ще раз роздрукувати. Я думав, якщо на такому білому мармурі чи що. Добре, було цікаво, але йдемо далі.
Схоже, тут є цікавинка для буктюберів. Бо тут ціла стопка книг. І кожна з них підписана містом, яке є довкола тут неподалік, так скажемо. Так, але за книгами проглядається наче якась печера. 10 лайків і я туди зайду. Є 10 лайків? Добре, я пішов тоді. Аналогічно тут повно мух. Я підозрюю, що тому, що люди тут серуть і прикидають своє лайно камінням. Ну, я ще нацепив фонарь, я думав, що це буде глибока печера, але щось схоже, що це печера туалета. Але тут давайте йдемо сюди. Що я і говорив, просто всі срають. У, тут все в мухах, аж страшно заходити. Мати рідна, скільки можна срати. Ну, я бачу, що там далі нема куди йти. Це, в принципі, тупік. Якісь дві хмарки, чи що. Не знаю, що це означає. Але теж гарно. Я знайшов джерело безликих. Якщо з нього попити води, то ти станеш ніким. Якщо ви коли-небудь грали хоч якесь MMORPG, то це саме одне з тих створінь, яке ви не хочете зустріти в себе на шляху.
Схоже, що в цих гір є очі. Але то нічого. Ми все рівно збираємося до гори. Вежа вже, здавалось би, рукою подати. Але наразі між нами провалля. Ну йду я наче як до неї добре. І не знаю, чи будуть по дорозі якісь арт-об'єкти. Як ні, то йдемо вже до вежі. Не пройшло <clears throat> 10 хвилин. Ми вже під вежею. Але так як довкола є багато металевих конструкцій, підозрюю, що одна з них буде виконана в якості дверей, які будуть зачинені. І зверху взагалі бачу, відеокамера для нагляду стоїть. Ну, йдемо, попробуємо, куди нас пустить. <laughs> Саме так. Давайте тут у нас буде туристична атракція. І ми її зачинимо. Це ж так класно. Хай туристи їдуть за 109 земель і впруться в закриту браму. <laughs> Як казав мій дідо, це нас засмутить, але не зупинить. Є варіанти подивитися, що там на вежі.
Здавалось би, вигріб я на ту вежу, зняв її з всіх ракурсів, можна закінчувати відео і йти додому його монтувати. Але я не відчуваю сатисфакції. Мені потрібно знайти ще якусь цікавинку. Тоді я вигріб вище, ніж та вежа, і йду далі, куди веде дорога. Ходіть зі мною. Бачу якісь сходи, які ведуть в щось наподобі як парк. Ходіть зацінимо. Зустрічаю тут повсюди такі джерела води, а води нема. Тут, можливо, вода і є, але пише, що вона непридатна для пиття. Ну, подивимося хоча б, чи вона є. Уюху! Наберу лишу трохи, щоб звірі мали що пити. Може, пташки поприлітають, трошки поп'ють. По дорозі я побачив знак «Обережно бджоли». Я зразу посміявся з того знаку, бо я майже був впевнений, що тут нема що обережнічати. І схоже, що був правий. Схоже, що ось ще один пасічник намагався. І закінчилось усе, як у всіх інших майже. Але ви не подумайте, тут є успішні пасічники. Ну, я бачу, що переважно іспанці. У них там буває навіть там чуть не 5 тисяч вуликів десь стоїть. Але це треба мати хороші знання. Я тако йду, дивлюсь, якесь стоїть приміщення в горах. Думав, напевно, та генераторна будка підстанція. Але обходжу збоку, а там якісь такі дивні отвори.
І тут я майже догадався, але знизу ще є табличка, яка підтверджує мої домисли. Це, хлопці і дівчата, голуб'ятник. Коли чують, що я говорю, починають сильно там буркотіти всередині, видно, думають, може, прийшов господар дати їсти чи ще щось такого. Але щойно один вилетів. Я думав, що, можливо, із-за спеки вони не хочуть звідти вилазити, але один кудись полетів. Може, налякався. Не любить того господара. Після довгих скитань і лазень по горах і закинутих пасіках, схоже, якась цікавинка. Не схоже просто на зруйнований старий будинок, тому йдемо дивитися. Це ж, схоже, наш старий колега холодильник. <laughs> І тут знайшовся. Я уявляю, скільки їх є таких, що навіть не позначені на мапі. О, можна подивитися. Ага, там були сходки. Я думаю, як так. Як вони залазили. Бо я бачу, що там просто, ну, нема ні драбини, ні сходів. А це я зрозумів. Слухайте, ну круто. Але тут є принаймні схема, як воно працювало і як виглядали чоловіки. І як. О, вони навіть без коней то зносили. Мати рідна, скільки роботи. Боже, вона була з 1550 по 1850 використовувалася. Та то люди працювали, щоб трошки м'ясо зберегти і десертик зробити. Схоже, що поряд у них було щось по типу комірчини. Місце, де можна було трошки перепочити, зберегти суху ту траву. Якщо ви, до речі, новий на каналі і не бачили відео, як працює цей холодильник, то ось тут воно вискочило вам прямо зараз, можете вже перейти і подивитися. А всі, хто вже тут давно, дякую вам, що дивитесь. Мабуть, мені доведеться змотувати вже удочки, бо сонце виходить, припікає. Вчора було тут плюс 40. І мені, мабуть, пора вирушати до машини. А я сюди йшов десь 2,5 години в сумі. Ну, я робив ще, звичайно, зупинки на зйомки відео. Тому, надіюсь, назад я добіжу швидше.
А вам дякую за перегляд ще раз. До зустрічі!